Щодо зайвої ваги, крім е, самооцінки, на зайву вагу також, е, на мою думку, впливають такі підсвідомі програми, як а, заслуговування і е, підсвідома програма м, такої «я обороняюся, я в небезпеці і мені потрібно оборонитися». Тобто, коли ми заслуговуємо, як правило, тоді, коли ми починаємо дуже напруження працювати, коли ми починаємо від себе чогось вимагати, коли ми себе критикуємо, коли ми вважаємо, що ми ще недо, недостатні, не все знаємо, не все вміємо, і ми починаємо самі себе напружувати, хотіти йти до тої кращої версії себе, але не з інтересу, не з внутрішнього стану розслаблення і задоволення, а з відчуття такого невротичного, що треба, треба бути якоюсь, треба там, наприклад, щось вміти, треба щось знати. От воно і починає теж нам давати зайву вагу, тому що йде внутрішня напруга. Бо на, на зараз ми, наприклад, не відчуваємо себе якоюсь, а змушуємо себе якоюсь відчувати. От і це все буде сидіти в тілі. Крім того, в зайв, про зайву вагу є така штука, як почуття деструктивного сорому. От коли людині соромно, вона може за тим соромом ховати, вона буде, оцей сором, він буде й ховатися в зайвій вазі. Тобто нам буде некомфортно від того, що ми якісь. А що таке, що таке відчуття сорому? Це тоді, коли е, ми про себе думаємо гірше, ніж про нас взагалі думають інші люди. Хоча інші люди, в принципі, про нас не думають, кожен думає про себе. Але ми всі крутимо в голові свою суб'єктивну реальність. І маємо час від часу собі нагадувати, що е, оця картинка в голові, яка є, коли ми, наприклад, приходимо в колектив і ми хочемо е, класно виглядати, та, ми тривожимося, ми починаємо напружуватися. Чому? Тому що е, нашій психіці, нашому его тривожно від того, що ми маємо бути якоюсь. І оце деструктивне відчуття сорому, яке дуже часто, на жаль, нам навішували в дитинстві через порівняння, через асоціацію нас з іншими, там, наприклад, дітьми, ми починаємо самі на себе навішувати. Не так сказали, не так зробили, не то виставили. І ми починаємо соромитися. І оцей сором теж може бути в вигляді зайвої ваги.